Сьогодні ми знаходимося на щорічному навчанні агрономічної служби компанії ТАС Агро. Впродовж навчання ми розбираємо виклики, які в нас стоять попереду відповідно до погодних і погодних кліматичних умов, так як кожного року вони різні, і за період зимового навчання ми повинні спрогнозувати, що нас очікує в зв'язку з тим, що ми бачимо по ситуації з погодою і з кліматичними змінами. Перше внесення ми почали.
Erste Gabe nur gemacht.
Thiosulfat, Ammoniumsulfat.
Тіосульфат.
Одним з топ-спікерів, які запрошені на сьогоднішнє навчання, являється Берт Леснер. Це німецький консультант, який навчає передовому досвіду вирощування усіх сільськогосподарських культур, які ми вирощуємо станом на сьогодні в компанії. Це дозволяє нашим агрономам перейняти передовий досвід, врахувати усі світові тенденції, передові технології з метою досягнення найвищих результатів та високих фінансових показників.
Даний захід я вважаю надзвичайно важливим, тому що, ще раз переконуюсь, дивлячись на своїх спеціалістів, як вони все нотують, як активно вони себе ведуть, задаючи питання, що в майбутньому нам дасть можливість якоменше допустити якихось помилок і пройти даний агросезон відповідально і виконати той поставлений результат, який ми собі запланували.
Ми приїхали сюди, наша делегація в складі 8 чоловік, збагатитись свої пізнання, свої навички, вміння. І саме головне, ми маємо зрозуміти після сьогоднішнього семінару навчання про те, як же нам виходити з тієї чи іншої ситуації, беручи до уваги глобальне потепління і ті кліматичні зміни, які на сьогоднішній день диктують нам умови агровиробництва.
Сьогодні ми присутні на щорічній зимовій конференції навчання по агротехнологіям і вирощуванню зернових та технічних культур.
Ми збагатились знаннями з агрономії і тепер вже твердо можемо сказати з впевненістю про те, що ми дивимось у світле майбутнє з впевненістю, і ці знання нам допоможуть викликати високі врожаї та отримати високі прибутки.
Сьогодні перший день навчань, але вже бачу по хлопцям, що вони першочергово згадали ті навички, які були, і бачу, що по очам видно, світиться, в них така іскра, що вони дізнаються щось нове. І я вже більш впевнений, що дехто має надію примінити вже на виробництві в себе на господарство. Це дуже круто і це дуже правильно. Такі навчання, бо хлопці розвиваються, і це немаловажно.
На закладі присутня вся виробнича команда кластеру, агрономи, директор з виробництва. Засвоїмо всі новітні технології, всі нововведення в агробізнесі і також прислуховуємося к нашим іноземним колегам, які нам розказують і показують все нове.